Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями з прадавніх часів. До нас ідуть життєва мудрість, закладена в українських звичаях, обрядах, фольклорі, адже в них відображається історія, цінність духовної культури окремої людини і народу взагалі.
Сьогодні ми хочемо поділитися корисними порадами та цікавими прикметами про зелені свята.
Зелені свята включають низку окремих свят, присвячених культу природи. Ними завершувався весняний календарний цикл і починалося літо. Цей тиждень називають русальним або зеленим.
Зелені свята безпосередньо пов'язані зі створенням світу. Вважається, що саме в цей день Бог створив землю та засадив її зеленню. З приходом християнства це свято стали відзначати в святу неділю, рівно через 50 днів після Воскресіння Христового.
Цього року це свято припадає на 23 червня. Зелені свята – символ єдності та здійснення мрій.
За християнством свято Трійці П'ятидесятниці вказує на сходження Святого Духа на апостолів. Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа.
Наші предки вірили, що на зелений тиждень перед Трійцею прокидаються душі померлих. Не всі вони мають добрі наміри, а тому, щоб відігнати від своїх осель нечисть, було прийнято прикрашати будинок, двір та кожну кімнату різною зеленню, яка своїм ароматом відлякує заблудші душі.
За народним повір'ям, на Трійцю купатися не можна. Вважається, що на зелені свята у річках, озерах та інших водоймах активізується нечиста сила, русалки й водяні, які можуть потягнути людину на дно. Саме тому в народі не рекомендують в цей день купатися у водоймах.
Свято і на другий день зелених свят за християнськими традиціями категорично не можна працювати. Заборонено шити, вишивати й прати, сваритися й пліткувати. Вірянами заведено відвідувати церкву, молитися можна й вдома.
Підлогу або долівку в хаті встеляли запашними травами, татарським зіллям, чебрецем, полином. Українці обирали для клечання частіше клен, липу та березу.
На Трійцю у церквах освячують трави та квіти. Освячені букети зберігають за іконами протягом року. Як правило, на Трійцю освячують полин, любисток, пижмо, чебрець, мелісу та м'яту.
Готують на Трійцю страви, у яких є зелена цибуля, кріп, петрушка, листовий салат, капуста, адже сезон свіжої зелені та овочів вже розпочався.
Також із традиційних продуктів на святковому столі є яйця та сир. На Трійцю немає жодних заборон, тож на столі є курка, м'ясні продукти та риба. Багато хто також пече млинці, пироги та різні смаколики.
Якщо ви хочете привітати своїх рідних, хрещених, друзів Чи сусідів потрібно говорити так: "Із зеленими вас святами!"
Зі святом Святої Трійці вас!
Тож у цей день нехай ваші думки будуть чистими та добрими, а душа відкрита для допомоги та співчуття.
Бажаємо вам миру у вашому домі. Шануйте, бережіть та пам'ятайте наші українські свята і традиції.